Не їжте цукор, тому що від нього виникає цукровий діабет. Цукор виснажує підшлункову залозу. Будьте обережні, чим ви старші, тим вищий ризик у вас цукрового діабету. Такі твердження ви чуєте постійно. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про те, чому дійсно виникає цукровий діабет, чи залежить він від цукру, який ви їсте, і що ви можете зробити, коли у вас уже піднявся цукор. І так, ми вже з вами говорили про те, що наш організм керується з допомогою рефлексів. Якщо ми говоримо про підняття цукру, то це також не хвороба, це рефлекторна реакція. І для того, щоб запустилася ця рефлекторна реакція, людина, дитина повинна потрапити в умови, де вона протидіє якимось правилам. Давай я приведу вам приклад, щоб вам було краще зрозуміліше. Наприклад, є правила, які батько встановив вдома, що потрібно обов'язково з'їсти манну кашу, а тільки після цього дитина буде їсти солодке. Дитина з цим не згідна, а батько наполягає постійно. Тобто, чим більше батько буде тиснути, а дитина буде цьому протидіяти, а протидіяти вона ж фізично не може, да? То в результаті цього буде запускатися автоматичний рефлекс. Що? Рефлекс, який буде призводити до підняття цукру. Інший варіант, коли є малесенька, наприклад, дитина, хлопчик чи дівчинка, яка живе в цій сім'ї і все дуже чудово для неї, подаруночки для неї, все для неї, для неї. І тут появляється братик або сестричка. І дитина не згідна з тим, що хтось знову появився. Тобто появилися нові правила, яким треба слідувати. Це також може привести до підняття цукру. Або, наприклад, інша ситуація. Підприємець веде свій бізнес, а тут держава різко починає змінювати правила, яким треба слідувати. Підприємець не згідний з цим, він нічого не може. Підприємець один не може протистояти системі, але він намагається і далі їй протидіяти, якось боротися з цим. В нього також буде підніматися цукор. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що підняття цукру являється рефлекторна ситуація, яка виникає не від ваших думок, не від ваших помислів, а від того, що ви попадаєте в певні умови. І тільки як ці умови ви потрапили, суть яких умов можна описати як постійна боротьба або протидія правилам держави, правилам, наприклад, якоїсь організації, правилам в школі. Ти маєш це робити, а я цього не хочу. І ти не просто не хочеш, ти протидієш цьому, ти постійно борешся, ти маєш мати силу, щоб цьому протидіяти. І ось саме для забезпечення цієї біологічної сили потрібно накопичувати величезний ресурс. Цим ресурсом і являється цукор. Найшвидше організм може отримати енергію для боротьби – це тоді, коли глюкоза, або в народі його називають цукром, знаходиться в нашій транспортній системі, це в крові. Тому, коли ми попадаємо в умови боротьби або протидії чомусь, в результаті цього нам потрібно накопичувати цю енергію саме в транспортній системі, саме в крові. Но наш організм побудований таким чином, що у нас повинна бути ситуація стабільна. І коли рівень цукру піднімається до певної межі, включається підшлункова залоза, На підшлункову залозу команду дає мозок, тому що, щоб ви знали, центр контролю цукру в крові знаходиться не в підшлунковій залозі, а саме в мозку. В мозок напряму попадає глюкоза без інсуліна. І центр омивається, рівень глюкози, тобто через біологічний цей датчик щитується, що він завищений, і дається команда на підшлункову, і з допомогою інсуліну глюкоза потрапляє в депо або куди? В м'язи. Ось. І там глюкоза накопичується у вигляді глікогена. Якщо, наприклад, нам треба з чимось боротися або чомусь протидіяти, немає часу розкладати глікоген для того, щоб він знову потрапив в кров'яне русло, а потім ця енергія знову потрапила в м'язи. Це дуже довгий шлях. Нам потрібно ресурс, тобто енергію, силу мати зараз. Вона повинна мгновенно включатися, щоб мгновенно цьому протидіяти. Ось для цього і є оцей механізм, коли мозок дає команду саме на підшлункову залозу, і клітини, які виробляють інсулін, починають знижувати свою активність. Це призводить до зниження інсуліну і накопичення ресурсу у вигляді енергії, у вигляді глюкози, де безпосередньо в крові. Для того, щоб цей ресурс був постійно високий, людину що починає змінювати свій харчовий стереотип. Тобто їй починає хотітися солодкого. Це не в неї бажання виникло солодке, а організм заставляє її шукати цей ресурс енергії, щоб постійно його підтримувати, щоб постійно бути в тонусі і мати силу цьому протидіяти. І коли виникає ситуація протидії, ти знов маєш їсти манну кашу, знов держава змінила правила, ти маєш ходити в ту школу, яку ти не хочеш, тут же протидія, тут же виникає боротьба. Тобто біологія допомагає вам бути в кращому положенні по відношенню до кого? До свого супротивника, щоб ви мали більше сили йому протидіяти та з ним боротися. Але, на жаль, в соціумі це не розуміють, і медицина це знову починає розцінювати як хворобу і починає лікувати. І розказує про те, що саме цукор є виною цього цукрового діабета. Цукор взагалі тут ні до чого. Він не має значення, скільки ви з'їсте цукру, хоч 5 кг, хоч 10 кг. Це не впливає на виникнення цукрового діабету. Виникнення цукрового діабету як стану залежить від того, чи знаходитеся ви в умовах постійної боротьби або протидії, чи ні. Тому, коли ви розумієте, що підвищення цукру не являється хворобою, це не являється поломкою організму, а являється саме захисною реакцією. І вона буде тривати до тих пір, поки через зір, слух, нюх, дотик, тактильні та емоційні відчуття дитина або людина буде чомусь протидіяти, вона не думає про це, вона не надумає собі цю боротьбу, вона починає жити в цій боротьбі, бо батька вона не може змінити, бо вона маленька. Появився маленький братик, вона не може сказати мамі: викинь його. Не може, вона протидіє цьому братику, протидіє тим правилам, які виникли в сім'ї. Той же самий підприємець протидіє державі, він якось намагає вижити в цьому.
Або на роботі та ж сама ситуація виникає. Ти протидієш керівнику чи, наприклад, своєму колезі. Ти знаходишся в цих умовах. І ось поки ти знаходишся в умовах, що захисна реакція працює, цукор починає рости. І тут, звичайно, єдиним виходом, який є як первинна допомога для того, щоб знижати цукор, дається інсулін. Дається штучний інсулін, і цукор у нас знижається. І це пропонується як терапія на все життя. І це є великою помилкою. Давайте ж розберемо, як правильно потрібно працювати для того, щоб цукор дійсно почав знижатися. Перед тим, як я розповім, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід, в основі якого є дія на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, у сучасному світі дає можливість людини позбутися того, що називається хворобою. Не лікуватися все своє життя, усувати симптоми, залишаючись в умовах, де спрацьовують рефлекси, а саме вийти з цього. Детально про цей підхід і що потрібно робити, я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить дана методика і ви дійсно хочете бути здоровими, а не лікуватися все життя, переходьте за посиланням під цим відео і ви можете ознайомитися із даною методикою. І так, перше, що ми повинні розпочати, це прийняти те, що підняття цукру являється захисною реакцією. Без цього нічого не буде. Бо якщо ви починаєте боротися із цукром, вважаючи цукор хворобою, і цьому ж самому навчаєте ще своїх дітей, то що чим більше ви боретеся з цукром, тим більше він піднімається. Тому що ви боретеся з власним організмом, а для цього вам треба що? Енергія. Ось у вас цукор і росте, ось вас і знову тягне на солодке. Тому перше треба прийняти, що підвищення цукру є захисною реакцією, яка виникає в умовах, не надуманих, а реальних, яких попадає дитина або доросла людина. Дітей чаще виникає діабет по одній простій причині, тому що їм важче протидіяти тим правилам, які нав'язує соціум, нав'язує дорослі. У дорослих виникає рідше. Но у людей старшого покоління теж частіше, ніж, наприклад, у людей середнього покоління. Чому? Тому що ці старі люди, люди похилого віку, теж починають протидіяти тим системам. Те, що змінюється. Ось в цьому і полягає суть. Тому треба зрозуміти і прийняти, що підняття цукру завжди буде тоді, коли я чомусь протидію. Третім пунктом потрібно попробувати вияснити ці умови, зрозуміти ці умови і в своїй голові провести логічний, простий зв'язок, що дивись, так, я, наприклад, протидію державі, протидію правилам держави, тому поки я їм протидію, поки я з ними не згідний, бо мені треба якось вести бізнес, то в мене що? Буде підніматися цукор як захисна реакція. Я розумію, що підняття цукру не Нічим небезпечним. Якщо це, наприклад, дитина, їй можна також це пояснювати, що ти в даному випадку протидієш тому, що в тебе появився братик, чи в тебе появилася сестричка. Ти протидієш тому, що я тебе заставляю їсти кашу. Я кажу, що ти підеш в лікарню, наприклад, а ти не хочеш йти цьому. Тобто ти мені протидієш. Тому є один важливий момент. Якщо це діти, то ви повинні створити умови в сім'ї, де немає цієї протидії. Не я знаю, як робити, будеш робити так, бо я старший і на твоє мнення мені наплівать. А треба прийняти цю дитину і прислухатися до її думки, бо це також є такий же самий член сім'ї, в нього є право голосу, він його постійно має висказати. Але батьки допускають помилку. Ти право голосу маєш своє, але рішення залишається за мною, тобто нічого не міняється. В тебе є право мати право, але я все рівно зверху. От поки буде така ситуація в сім'ї, нічого не буде. Цукор і далі буде підвищуватися, тому що дитина знаходиться в рефлексі боротьби. Така ж сама ситуація в школі. Тому якщо вона виникає в школі, треба змінювати школу. Якщо вона виникає на роботі, потрібно змінювати роботу. То потрібно виходити з цих умов боротьби. Якщо ж ви з них не можете вийти, тоді ви повинні про це постійно говорити, що я цьому протидію, я з цим борюсь, я з цим не згідний. Тобто ви повинні висловлювати свою думку, а не мовчазно сидіти в собі і з цим боротися. І саме головне, що розуміючи причому, що підвищення цукру не являється хворобою, а являється захисною реакцією. Тут вам допоможе, щоб визначити, що ж і після яких подій це найчастіше виникає. Це коли у вас є, наприклад, глюкометр, да? І ви дивитеся собі в телефон. Ага, ви бачите, от був цукор такий, тут хоп, він чомусь піднявся. Чому він піднявся? Тому що саме в цю секунду, саме в цей момент, саме там, де ви були, це могла бути сказана певна фраза, ви могли піти кудись туди, наприклад, на контрольну роботу, чи вийшли якісь, ви прочитали новини, чи там батько прийшов і сказав, ні, ніхто сьогодні не буде гратися телефоном, все повиключали, йдете спати, дитина на цьому не згідна. І тут зразу хоп, цукор піднімається. Тобто підняття цукру дає вам відповідь на питання, що перед цим було причиною його. Він не піднімається сам по собі. Якщо ви це розумієте, то ви що? Ідентифікуєте ці умови і намагаєтеся їх виключати із життя своїх дітей, своїх рідних та своїх близьких, пояснюючи їм, чому це відбувається, що це знову захисна реакція. Далі, коли ми все вищі пункти з вами виконали, усвідомили, прийняли, зв'язали все в своїй голові, ми повинні що зробити? Показати, що боротьба не потрібна, вона являється недоцільною. Фактично потрібно розслабитись. Зайнятися тим, чим вам подобається, те, що вам приносить задоволення. З дітками можна погратися в ігри, які їм подобаються, де їм не треба боротися, де їм не треба протидіяти, де будуть їхні правила, де вони будуть королями цієї ситуації.
Розумієте? Далі важливим моментом, якщо це доросліше, ви можете займатися йогою, ви зможете займатися релаксом, ви можете займатися якимось диханням, тобто любою методикою, яка знижує оце відчуття протидії хворобі, але їй не треба протидіяти, бо це, оказується, не хвороба. То що, треба боротися з цукром? Ні, оказується, не потрібно боротися. Тобто, як тільки ви це усвідомлюєте на основі тих вищих пунктів, про які ми з вами говорили, плюс додаєте різного способу релакси, у вас цукор починає знижуватися. І дуже така часта ситуація виникає. Люди кажуть: о, дивись, я заспокоївся, у мене цукор почав знижуватися. І, наприклад, людина починає приймати, там, приймала певну дозу інсуліну, тут вколить собі, і цукор падає нижче норми, чим був. Це говорить про те, що ви перейшли в фазу загоєння. І тепер наступає самий головний момент. Ви повинні ці умови постійно підтримувати. Не просто один день, не просто один тиждень. А тепер ці умови треба постійно підтримувати, і тоді цукор поступово-поступово нормалізується. В цьому періоді ви можете що знову попасти в умови, у вас знову цукор пригне. Ну, пригне тоді, наприклад, знову, якщо там підніметься дуже високо, ви вколите, наприклад, той же самий інсулін. Не треба боятися цього, треба розуміти, це просто спосіб швидкої допомоги. Але якщо ви думаєте, що з допомогою інсуліна ви вилікуєте цукровий діабет, це неможливо, тому що ви не змінюєте умови. А умови – це боротьба. А для боротьби треба цукор. Тому вас тягне на цукор, тому у вас підвищується цукор. Але єдиним способом підтримати цей цукор не вище норми – це інсулін. Тому запам'ятайте, будь ласка, не симптоми потрібно усувати, а працювати з собою, вивчати, як ви побудовані, і змінювати умови. Тому тільки думаючі люди у сучасному світі можуть бути здоровими. Використовуйте ці алгоритми і будьте здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.